Чоловік Шептиччини та його спільники організували схему ухилення від мобілізації за ціною від 5 до 15 тисяч доларів. Як встановили правоохоронці, організована група, до складу якої увійшли 25-річний мешканець Шептицького району та двоє жителів Тернопільщини віком від 34 і 45 років, за грошову винагороду розробили схему переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. До схеми залучили двох медиків зі Львова: 27-річного лікаря-невропатолога та 30-річного лікаря-уролога, які оформляли клієнтів на стаціонарне лікування. В подальшому військовозобов'язаним чоловікам встановлювали липові діагнози, завдяки чому отримували нові військово-облікові документи, де зазначалось, що вони є непридатними до військової служби. У подальшому клієнти могли безперешкодно перетинати кордон. Окрім цього, організатори злочинної групи, 25-річний мешканець Львівщини, неодноразово самостійно підробляв документи про непридатність військовозобов'язаних чоловіків до військової служби із виключенням їх із військового обліку. Свою роботу зловмисники, залежно від рівня її складності, оцінювали від 5 до 15 тисяч доларів з особи. Встановлено, що такою злочинною схемою користувалися щонайменше 18 чоловіків призовного віку. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.